Ну і знову ж таки називаєтеся, звідки ви родом, хто ви прибули на сьогоднішню зустріч. Я даю вам.
Титаренко Борис, село Виноград.
Чумаченко Катерина, село Виноград.
Висоцький Василь, село Виноград.
Кабінет діда, село Виноград.
Таня Поліщук, Виноград.
Зоя Євтушенко, Виноград.
Манюк Віра, Виноград.
Марценюк Петро, Виноград.
Петро Володимир, Виноград.
Коваленко Олена, Виноград.
Володимир Воюцький, Виноград, жив біля річки.
Коваленко Павло, Виноград.
Ну і з іншими, хто не прибув на зустріч, ви познайомитеся ось там на екрані. А зараз до слова запрошуються випускники. Хто має слово сказати, будь ласка, підходьте до мікрофону.
Я хочу передати вітання. В нас класним керівником була Катерина Панасівна Шостак. Зараз вона живе у Каневі, і 14 листопада цього року їй виповнюється 90 років. Вона передавала, ми спілкуємося, вона передавала вам щирі вітання, сказала добра, благополуччя вам, вашим дітям і вашим внукам. А хто має і правнуків, то й правнукам. У неї дві дочки, четверо внуків і четверо правнуків. Хто пам'ятає її, запам'ятайте, 14 листопада їй виповнюється 90 років. В нас клас – це А-клас. В нас було із трьома випускниками, які пішли із 8 класу, 36 осіб. На сьогоднішній день у нас 6 осіб вже за межою. Але ми їх пам'ятаємо і хай буде їм там добре. Що ще хочеться побажати усім? Да, роки йдуть, ностальгія наступає сильна, вечорами вже чи ночами не спимо, багато випадків згадуємо і про школу, і про життя. В різного склалася доля, мабуть, дуже щасливих доль дуже мало, а всі ми Залишили в декого вже життя рубці на серці, але ми ще будемо боротися за добро і за благополуччя. В нас клас, щоб таких великих знаменитостей немає. Всі пересічні громадяни нашої незалежної України за кордоном нас не проживають. І я дуже рада, тому що ми раніше збиралися, наш клас А, Б, і сьогодні нікого немає. І хочеться сказати, що кожен із нас дружний клас був, дружний залишається. В нас, крім виноградських, були товсті роги і рібки. То рібки і недалеко із виногородців Ватутіними, але щось не признаються. Я рахую так, що той, хто дорожить шкільною дружбою, той приїде іздалеку, щоб побачитися. А той, хто це не цінує, то навіть з винограду не приходять. І хочу побажати дирекції школи, тому що ми 5 років назад збиралися, ми обично збиралися у травні, а тоді перейшли.